4 місяці ось отаке. І що ця людина скаже на мене, що він меле, правильно? Що? Ті, що ми робили під цвіти, 160, 170. Вже вони попиляні і вже вони, як по мені, тонн 15. Мурашка. Коротше, назвемо її мурашка. Стас, оце свиню, оце воно в тебе таких ще не було. Що, друзяки, всім день добрий. Вірніш, добрий вечір. Чим займаюсь я і чим займається Віка? Зараз підемо, я покажу, що я сьогодні цілий день роблю. Ну і так дивлюся, покажу вам, що Віка сьогодні робить і вчора робила. Значить, сьогодні ось рядочок посадила. <laughs> Цибулька, цвіти. Потім. І це ви вже бачили, вона тут садила. І насчет оцих ось вазонів. Я їх називаю мангали. Ви мені пишете, дай сайт, де ж заказати, де те, де се. Дивіться, там не так воно, не так, що сайт ви позвонили і взяли по 150 гривень, як ми. Там розпечатували якийсь палет. І було їх 10 штук. От Віка 3 ухватила, а остальні 7 забрала друга жінка. Все, їх більш нема. Вже нема, все. Вже там якісь другі хахарюшки. Отож, буває, попадалася пилка, Віка взяла пилку, сварка Віка взяла. Вони палети розпечатають. Чого вони по 150 гривень? Того, що тут немає кришки, тут іще по...
Парник.
Да, парничок, іде кришка. А вони були без кришки, ну, тобто не укомплектовані. І за це по 150 гривень. Нам то кришка не треба, ну. І горшки вона там брала, і оптом партію теж за копійки. Палет розпечатують, ну, буває цвіточний, буває інструмент, буває, навіть от саморези мені заказала парксайдовські. То якийсь влагоізмеритель по дереву, то те, то такі хахарюшки, ну поняли, ну разне буває, воно там не це. Це в Тіктокі на прямих ефірах, зайдіть, там їх море. Так, показую далі. Дальше. А, уже порозвішувала эти. Ті, що ми робили під цвіти, уже позавішувала. І ці ж теж, як і хлопчики, да, чи як вони називаються?
Маргаритки.
Оце маргаритки. А, оце маргаритки, оце братики. Оце жовті і сині братики, да? А це?
Ні, а як ці називаються, бачу. А, це гвоздики, так? Да?
Тоже горшки там брали.
І горшки, оце ж гвоздики, і Віка посадила, горшки теж там брала. Оптом теж недорого. Ще зимою вона ящиками брала.
Ящиками брали.
Воно там іде ящик здоровий, там, допустим, там куча горшків, там 500 гривень.
Любив забирати.
Віка раз забрала цей лот. Поняв? Це ще зимою вона понабирала їх. Їх більша проблема було забирати з почти здорові ящики, чим.
Ну, як ти не любиш.
Да, я їх дуже не люблю. І ту ету ж повісила вона, ту стойку для цвітів теж, бачите? Потихеньку все розпускається. Пошли ще покажу, що вона сьогодні робила, що я бачив. І тут. Як вони оці називаються їх? А, і це коричневі і красні, це все однакові, так? Да? А, і бігонії, бачите які? Отак. Отут у неї ось заготовки. Купляє землю, вона возить землю, тут змішує. Ми ж беремо землю тут в мішках, мішаємо з обичною чорноземом. Или якщо горшок глибокий, на низ піска, а потім оцю ж купляну землю. Ну, щоб дешевше було. Ну, так.
Заготовки будемо садити.
<laughs> Це сьогодні вона хімічила. Я їй об'ясняю, воно не буде працювати, воно не буде. Вона хоче отак. Ну, типа, ось арматура. Вона каже, дай мені двохметрову арматурину. І хоче отак прибити. І отак ось садити. Я їй об'ясняю, що арматура вона буде гнутися, і воно не пойде, воно важке дуже буде. Ну, це все таке. Так. Горшки, горшки, чим же займався я? Це ми зараз управлятися йдемо, і я думаю, зніму відео, бо завтра будемо різати. Кстати, різати. Показую последні дві. Різать, последні дві різать. Ось вони. Були самі маленькі. Були вони самі маленькі, ми їх так і оставляли, саме-саме последні підуть. Попідростали вже, ну такі, ну не знаю, 160, 170, десь отак. Це із малих. Також вони одірвали поїлку учора. Другу поїлку, бачите? І буду кріпити. Їх уберемо. Оце, коротше, завтра. Завтра понеділок. Відео ми знімаємо в неділю. Завтра одна, у вівторок друга. І все, будемо вимивати, готувати під нову партію. Дзиська, йди. Це дві свинки, мабуть. Ага. І все, цих ви більше не побачите. Все. Помахайте їм рукою. Ви їх більше. Да. Та це ж та, що відкриває. Так же, що у нас? Купили ми КАМАЗ дров.
У метровки. Уже вони попиляні і вже вони порубані. Все, тепер ми хочемо оці <coughs> дрова гуртом скинуть в кучу туди, а сюди ще один КАМАЗ вигрузить. І теж так само пилять і рубать, і щоб не мішав заїзду. І це ж ми дрова всі запустимо на той дровничок, що я роблю навіс під трактор і дровничок. Туди потім підуть, поскладаються. Ну це буде потім. Ну якби зарані готуємося в зиму. Це дядя Боря. Так, друзяки, що робив сьогодні я? Я сьогодні зробив, надробив. Продлив шлангу аж сюди. І перву тону я взяв отсюда, цей край. Перву тону. І що вам хочу показати? Ось дивіться. Помните, я кажу, понад стінами почало пріть. І от воно, де немає розпорки, от в мене розпорка везде була на кожній стойці, а тут не було. І де нема розпорки, отам і появилась щель між бетоном і стінкою в сантиметр. І оттуда влага поступала, то воно і попріло. А вже як ми почали тут ось забирати, дробити, де вже розпорка. Все, тут немає вже такого, не відходить. Надо добавити тут сюди розпорку. А так все працює чітко. То воно і пропало небагато. Ну, ось соберу тут скільки, відра два. Це я тону зробив, намішав отим 9 штукам, щоб була готова вже намішана. І тільки-тільки виключив тону 49, ну то есть тону 50 намішав, надробив всім підряд здоровим. І також зробив у бетономішалки кормящій свиноматки. У мене вона зараз одна кормяща, їй зробив у бетономішалки. Ну, а це тут тона 40, ну, для всіх здорових. Включу, хай змішується. І зараз піде. Це ж підніма. Пошла жара. І що ми наблюдаємо по зерну? Оце і все зерно, що в мене осталось.
Оце. Скільки то тонн, ну не знаю, ну, як по мені, тонн 15-17. Ми сьогодні думали, чи хвата, хвата нам. І ми ж навіть як нову купимо, все одно ж старою треба кормити. Бо новий нежелательно свіжий, а старий будемо підкармлювати. І ще, а нова хай лежить. Коротше, отак. Воно змішується. Пошли давати маленьким поросятам їду. А, я думаю, що це він тут отреться? А я й не туди, думаю, чи води хоче. А, ага, він же ж предстарт у мене тут. Ох і жук ти, Боря. На, чуть-чуть. Ох і жуцяра. Я думаю, що він треться біля відра, чи води хоче, чи що. А він жде предстарт поросячий. Зараз підожде, поки ми вийдемо, щоб накинутися на нього. Так, пошли тепер до поросят. Дивіться, тоді поросята, як я знімав відео, як ми їх переводив, билися страшно. Аж красні, сині всі були. На другий день утром я зайшов, всі як пельмені білі, і все в них хорошо. О, корито тягають, пошла жара. А ну, тікайте. Тікай. Пш, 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 пш. Пш, пш, пш. Зараз вам покажу, як вони їдять предстарт. Так, чого ви? Друзячки, ось дивіться, як вони, хто хоче, заходить їсть. А ось кнопа. Ну не кнопа, хтось написав назвати її Мурашка. Коротше, назвемо її Мурашка. Спокійно ходить до води. Ой, а де вони кирпичі діли? А, вже і кирпичі потягували. Ого! На, водички попий. На. Вона не хоче пити. Мурашка, да, ця ручна. Сама маленька, її ніхто не обіжав, вона не билася ні з ким. Всі були покусані, вона ні з ким не виясняла нічого. Спокійно в уголок стала та й стоїть. Біжи, мурашечка, біжи.
Вона хоче до тебе.
Біжи, мурашка, що таке? Їдять хорошо. Прям буває, от утром насипаєш, накидується так цілий ряд. Ну, зараз просто що не голодні.
Можна випускати гулять.
Мурашку можна випускати гулять, да, мурашка? Мурашка. Оце ж вона чого така маленька? Вона була менша, і вони її не допускали до хороших сосків, де є молоко. А вона була на задніх, ото якось вижила і все. Отак і вижила. А ці ж крупні, понятно, вони ж сильніші. Дивіться, які вони проти неї. Корито вже, вон, бачите, як їдять. Підходить, мордочка влазе, їсть і все. Туди по кормушки не лазе. А якщо б я, допустим, желізо насипав, вони б теж ниряли їли, ну вони б його перетовкли. А так предстарт зберігається хорошо, і вони його не товчуть. Бачите, ще кое-хто є поцарапаний. А взагалі, да, треба на вечір переносити їх, щоб уже темно було, і тоді вони більш успокаюються і все. Оце будуть, там мені писав хтось, Стас, оті в тебе поросята, ну оті білі, що то як качки. Ото в тебе таких не було. Та було в мене таких дуже багато раз. Діло в тому, що ті поросята — це обична ефка, покрита дюрком, трьохпородний гібрид. Вони такі і є, як оті. Оці точно такі будуть. Точно такі, навіть ще красивіше. Ось дивіться, мале, а вже рельєф появляється. Яма на жопки і вже посередині спини йде ручійок, виямка. Оце такі самі будуть, навіть ще такі більш накачані. Усі от Ефка покрита дюрком, всі поросята будуть отакі. Такі масивні. А оце вже таке похоже на переводняк.
О, як кирпичинки.
О, диви. Вони кирпичину вже тягають, як оце ж уже сил понабиралися. То ходили перепугані такі. Вони будуть длінні і такі збиті масивні. Прям дуже масивні. Вони до води всі достають, і мурашка достає, то так ото. Кирпичина їм це так повод тягать. Пошліть, я тих покажу. А ну, давай. Ч-ч.
У нас сьогодні цілий день іде дощ. І ось, ну, недавно був, півчаса назад, сильний такий. А і так, нічого-нічого пішов час, нічого-нічого опять пішов час. Ось давайте по цим, а ну тікай. Ось оці. Мені написали: "Стас, оце свиню, оце воно, в тебе таких ще не було". Та було мільйон раз. В основному такі були. Нічого тут нема, це обичний трьохпородний гібрид. Чого ж я й кажу, на откорм лучше трьохпородного гібрида немає нічого. Оце Ефка і дюрок. Ось, бачите, які. Яка в них вага? Та я думаю, за сотню. Усіх. Ростуть, ростуть, звісно, а вони й повинні рости. Ці ж. А, хто може помне, що я казав, оці маленькі, як ми їх тільки перевели, перегонять отих калічних переведишей. Помните, я казав? Ну, ось пройшло время, вони зараз кое-які більше, ніж там є самі менші. Так то 10 місяців, а це, не знаю, 4 місяці є їм чи нема. Ну, щось в районі. Вон, бачите, який рельєф. Вони длинні, вони дуже длинні. І такі, наоборот, мені вони кажуться худуваті. І мордочки в них, бачите, які малі. От дивіться, мордочка яка маленька. Не писок витягнутий, а мала мордочка. Бачите, вони такі збитенькі. Оце ж і є трьохпородка, оце ж на відгодівлю. Лучше від трьохпородки нічого не придумаєте. Нічого нема. Петрени, шметрени, то все красиво, то все, чесно говоря, то все фігня. Ні один петрен, шметрен не сравниться з темпом роста оцих трьохпородних, тільки настоящий. Чого я кажу настоящий? Це Ефка, чиста Ефка, ландрас, йоркшир, перекритий дюрком. Нічого більше не треба усложняти там макстером, шмакстером, дюрком. Якщо на відгодівлю, саме краще дюрок. Все, треба ще вище, мабуть, піднімати. І тоді, виходить, людина купля поросят. У нього проходить 10 місяців, в нього ось отаке. Ось як у мене, ось два рядом стоять. Може, 100 кілограм. А я у відео розказую, в мене 4 місяці ось отаке. І що ця людина скаже на мене, що він меле, правильно? Що він розказує? Я що, я 20 год держу свиней, я не знаю, що це таке свині, що таке этот, знаєш. Тільки ти так і не розібрався. 4 і ось стоїть 10.
І гляньте, ці вони в длину длинніше, ніж отім, що 10. Я не беру цього, це з другої партії. Риженький, ось підійшов. 10 місяців і візьміть цього 4. Цей важче від цього і длинніше набагато. Білі це з другої партії. Це, оце, кстати, білі, це із теж Ефки. Оці білі. Поняли? Вон, дивіться, ось напрягав він. Бачите, яке? Бачите? От, ну, Петрена, хоча Петрена нема. Біжіть, мордочки, біжіть. Поняли? От вам і сравнення. І людина тоді мені каже, що ти ото розказуєш, буває і дзвоне. Віки дзвонять, що він ото розказує? Що я не кормив свиней, що я не знаю, що це таке? А я ж думаю, ну знаєш ти, ну таке ж. А як вникнеш в це все діло, тоді вже, звісно, відро забув.
Відро.
Зараз відро. По навісу ідуть дощі, метал весь купив, ферми почали робити усі. Оці ферми перед, зад вже готові. Зараз робимо оці 6-метрові. Скоро будемо монтувати. Також яму я вирішив однозначно смотрову робити і... <laughs> Боря наблюда, думає, може що, а вони мурашка стоїть. Отож мурашка, бач, вона завжди в курсі діла, типа така, і везде в самой главной ролі, он, бач?
<laughs>
<laughs>
І випустить, хай би погуляв.
Їх би випустили, а бач, який хтось підбивається. Ну, вже так не сильно, ну.
Мура.
Оці один в один будуть, і мурашка буде така, як ми тільки що дивилися білих. Через 3 місяці, запишіть цей день, через 3 місяці я зайду сюди, вони будуть точно такі, через 90 днів, того, що воно нормально росте.
В кінці августа.
В кінці серпня.
Серпня.
Так що так.
Середині.
Вроді би кажеться, та ну не може бути, через 90 днів такі. Да, такі.
Такі п'ятачки, все, які вони.
Та хороші.
Це від мамки забрали.
От мамки ми їх забрали не так уж і давно. Уже самі їдять, самі вже все. І, кстати, поносів немає. Поносів немає, нічого нема. Так. Що тоді? <coughs> А?
21.
Коротше, зараз ми що плануємо? Тут я вже насипав, там не буду насипати, я сипав, як їм мішав.
А всередині пусто.
Всередині оту вік завтра насипав, хай. Коротше, отакої. Зараз тут я понабираю корм.
І також, помните, я купив генератор, як почалась війна? Що мені тільки не писали? І такий, і пересякий, і воно не те, і все, ти вже його спалив, прямо на відео писав. Робе, це в мене брав його Рустам, учора привезли. Тобто робочий, все, і ми пользуємося, хороший. Ну, нарікань нема. Ото, що я міняв карбюратор по своїй вині, забився і все. Ну, карбюратор 300 гривень. Набираємо на завтра. Помол шикарний. А решета у мене стоїть тройка. Ну, воно тройка, допустим, у мене стоїть на тій крупорушці, ось на отій. І тройка стоїть на цій. Помол разний, тут намного мельче, ніж там. Воно ще від оборотів вже зависить, бо є теж там мені каже один, та я на тройку, але у мене крупне. Ну то ж, які обороти, мабуть, в ДКУшки ж. Зараз сюди зразу наберу. І ми зараз підемо управлятися туди далі, де свиноматки. Підемо там управимося і, грубо говоря, на сьогодні і все. Оце я корма наробив, а Віка садила. Так і день пролетів. Пообідали. На обід у нас сьогодні були макарони з сосискою. <laughs> А, мені трохи шашлика ще залишилося з старих запасів. Так що не все також і погано. Уф, і все, ото таке у нас відео. Коротеньке, ну зато показав, що в нас новенького. Ось оця крупорушка, оця, ну наша стара, яку ми відреставрували. Вона теж стоїть тройка, але вона б'є трошки крупніше, ніж там. І, ну да, тут тройка решето, двигатель 1,5 кВт, Ми нею довго робили, це все время, поки не купили цей. А зараз вона для сої, я делаю кормящим. І також ж буду потім предстарт пройде період предстарту, як поїдять весь, що я їм купив, тоді буду малим тим робити у бетономішалки поки. Ну, а як уже об'єм буде більший, тоді вже ж вмістителі буду в змішувачі. Так що так. Борі вже 8 год. Да, їх 8. Та 8 десь, да. Якщо не 9.
Та вот.
8 год. Що він? Нормально. Стає більш агресивніший. Даже кого він типа знає, там ТС, от Рустама, він скільки він отробив в тому году все літо, він їх знав, на них не реагував. Зараз Рустам зайти не може.
Та є і другі заходять.
Отак. Є і другі заходять, да. Вроде би він його знає, все, этот, ну не трогає. Через 2 дня зайде, все. Став такий агресивний. Ну і боїться, десь щось стукне, гепне, чи якісь взрывы.
Сьогодні гроза була.
Да, сьогодні гроза, зразу хвоста піджав і біжить, ховайте його. А так здоровий все, ну, а боїться.
Скоро буде линя.
Ой, це саме хуже, як він линяє. У нього тоді випадає, як наче баранів держимо у дворі. Да, Борька? Ну, отак. 8 год, це на наче як 80, да? Та ні, не може бути.
Та ні, конечно.
Ну, да. Та ні, йому якщо на наче, ну годів. Скільки, Борь? Годів 40. Та годів 40.
Ровесник ти.
<laughs> Я думаю, він старше. Ровесник мій. Скільки ти йому? Годів, та, ну хай на людський десь під 50, да?
Та я не.
Хоча он. Та не знаю. Коротше, ще поживе. Годів, я думаю, хай йому 8, 9, 10. Годів ще 2, 4 може пожити. Вони 10-12 років живуть. Ну, правда, на прив'язі, а в нас же він взагалі ж на волі, в нього нема ні прив'язі, ні нашийника, він просто свободний.
Вони 15.
У нас вольєра навіть нема. І то може і більше. На волі вони більше живуть, ніж прив'язані. Да, Борик, скільки ти проживеш? Борь? Чи ти сам не знаєш? Ну, ще довго, коротше. Все, друзячки, всім спасибо, всім пока.